У далеких землях, де чари ще живуть, де пригоди дух не має меж. Там Карім султан на потвору обернувся і спіткав вигнання в дальню путь. Крізь вітри й піски пустелі, крізь невдачі і тривоги, Шахерезада вірно за ним йде. І нехай чигають всюди вороги небезпеки, вона дерево життя знайде. Шахерезада в одну із тисячі ночей. Шахерезада розповість про сутність всіх речей.
Шахерезада. Нерозказані історії.
Ми спіткали могутнього і ворожого морського монстра. Але коли дізналися, що його дітей вкрала Дуньязада, погодилися допомогти. Перетворившися на водяних духів, ми повернулися в Золотий палац до своїх ворогів.
Згадай мої слова.
На знак подяки нас доправили прямо на острів Уака.
На острові Уака.
То це острів Уака.
Ох, нарешті ми тут.
Я осліп!
А?
Допоможіть! Я нічого не бачу. Чому я? Чому я, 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 чому?
Зачекай.
О, світло дня. Що ж, я помилився.
Сподіваюся, це той самий острів.
О, я впевнена, що це він. Ми знайдемо дерево життя, а потім... О?
Вибач, жучки.
<laughs>
Годі стояти і чухати, ем, сам знаєш що. Ходімо, друзі, нам треба знайти дерево життя.
Е, ви це чуєте?
Жаби ідеальні на грилі або навіть сирі з соком лимона. М.
М.
Оп, прошу вибачити, капітан зголоднів.
Щось не схоже на жаб.
Так чи ні, на мій погляд, це обід. У-ху-ху. О, де ви? О, я зараз вас знайду. Що, що?
Балакучі голови, про них говорив принц Ахмед.
Ну, принаймні, це той самий острів. Це хороші новини.
Досі голодний? <laughs> Я ні.
Здається, їх щось хвилює. Може, ми?
А може, те, що з них зробили сухофрукти і е, повісили на дерево?
Ні, вони намагаються нам щось сказати.
Аго! Привіт!
Це та відьма?
Вона молодша, ніж я думала.
І гарніша.
О,
Ого, я згоден.
Вітаю на острові Уака. Я принцеса Перібану.
О, то ти не відьма острова Уака?
Хіба я схожа на відьму? Я принцеса.
О, так, просто ми чули, що нам сказали, він міг помилитися, звісно.
Ну, можливо, він справді говорив про мене.
Ку-ку.
О, тихо будь.
Мабуть, ви зголодніли з дороги. Хочете їсти?
О, панночко, це інша справа.
Ні, Синдбаде, не їж.
М?
М.
Пам'ятаєш нашого друга, принца Ахмеда?
Ахмед, Ахмед, Ахмед. Тут стільки всіх було, не пригадую.
Справді не пам'ятаєш? Ти просила його стати королем після того, як прокляла його команду.
А, тепер згадала. Хороший хлопчина, але такий зелений і нудний, нудний. <laughs> Я відправила його додому. Сподіваюсь, з ним усе гаразд. <laughs> Ну, а як ти? Ти нудний?
Ха, я? Нудний? Мене по-всякому називали, але нудним ніколи.
О, де мої манери? Молока свіженьке осляче.
Е, ні, дякую. У мене алергія на осляче молоко.
Так, у нас у всіх. <laughs> Хто його знає?
А у мене нема. Я люблю осляче молоко. Взагалі все осляче. Я б зараз усе віддав за рагу з ослика. М-м.
М, Перше правило хорошої господині – ваше бажання для мене закон.
Ми шукаємо дерево життя. Скажеш нам, де воно?
М, тричі на рік сюди хтось приходить, і всі одразу ж починають шукати це дурне старе дерево. Ха! А як же я? Живу тут зовсім одна. З ким мені щодня спілкуватися? З цими дурними головами? Хм.
Співчуваю тобі. Я знаю, як воно.
Не випробовуй удачу, Джине. Ти починаєш мені здаватися чарівним равликом.
Досить! О, про що це я? Хочете апельсин?
М-м.
А, добре, один.
<laughs> Правда смішно? Завжди любила цей фокус, а ви?
Друзі, привіт! Рада я вам! Зазирніть у яскравий мій світ. Будьте тут, ходімо зі мною, лишіться на мить. Мій дім,
М?
ваш дім, мій дім, ваш дім. Хоч острів цей мій рідний дім, але сумно бути одній на нім. Звідси вам нема вороття, якщо вам дороге життя. Мій дім, ваш дім, мій дім, ваш дім, цей самотній острів.
Хм.
Треба її якось улестити, поки вона не перетворила нас на камінь.
Я все зроблю. Зачаровувати – це моє. Я приборкував і дикіших створінь. Ге-ге. Синдбад, мореплавець, до твоїх послуг. Мабуть, ти чула про мої славетні пригоди. Може, прогуляємося, і ти покажеш мені дерево життя? М?
М, спокусник. Мабуть, ти думаєш, поки ми гулятимемо, я закохаюся в тебе по вуха і ми одружимося, так?
О, ну, о, шлюб не зовсім те, що я мав на увазі, люба панночко, але все інше так. Я думав, ми просто...
Не називай мене так! Панночка те, панночка се, звертайся до мене, ваша високосте, або твоя голова прикрасить моє дерево. <laughs>
Добре. Ясно? <laughs> Краще ти спробуй.
Ми починаємо зловживати твоєю гостинністю. Нам краще піти.
Ні-ні, не йдіть, я люблю гостей. Принаймні майже всіх. А може нам побитися об заклад?
Про що?
Якщо знайдете дерево життя до полудня, можете покинути мій острів.
Ну, а якщо ні?
Вак-вак.
А якщо не погодимося?
А ось тепер стало страшно. Ні, дякую і бувай. Ходімо, уявіть, що ви не чули.
Ми згодні.
Що?
Каріме. Добре, але за однієї умови.
Якої умови?
Не використовуй магію, щоб сховати дерево життя.
Ну, без магії. Фу. Добре. М. Вдалих пошуків. І запам'ятайте, я стежу за вами.
Чим ти думав, коли закладався з відьмою?
Ми пройшли цей шлях не для того, щоб тепер здатися. Ми знайдемо дерево, хай там що. Воно вже так близько.
Ну.
О, Дуньязадо! Росинко, ти там? О! М, О, скажи, над чим ти працюєш? Щось їстівне?
Рецепт моєї матері. Зілля, яке дає неймовірні сили.
О, здається, рецепт непростий. Так?
Це так, надзвичайно складний і вимагає великої уваги.
Е, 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 тож, е, для чого це? А? <laughs> Я зрозумів.
Ми вже проходили повз цю скелю.
В такому разі ми побачили наші сліди.
Хм, так, але дерева наче знайомі.
Це дерева Уака, вони всі однакові.
Але дерево життя інше, і поки що не було ані натяку на нього.
Воно може бути прямо за рогом.
Карім правий, треба думати про хороше, так?
Я й думаю, думаю про їжу. Ох, як хочеться їсти.
Які дурники, скоро вони дізнаються, що свої парі я не програю. <laughs>
Ох.
Що ж, може, острів трохи більший, ніж ми думали.
Хм, сонце майже в зеніті. Якщо ми не знайдемо дерево, програємо парі.
Якщо ми не поїмо, то помремо раніше, ніж програємо. Ух.
А що тут їсти? На цьому острові тільки каміння та голови вак-вак.
Хм, голови вак-вак. Цікаво, які вони підсмажені.
Квак-квак.
Що?
Ще є час. Не втрачаємо надію. М-м, погляньте туди.
Думаєш про те, що і я?
Пиріг, курочка, кускус із бараниною, ще пиріг, плов з м'ясом. Скажи, коли вгадаю.
Може, в хмарах щось ховається?
Дерево не могло там вирости, так?
Ну, ми вже обшукали весь острів.
Це близько. Ми встигнемо туди.
О, ні, вони можуть встигнути. Хіба щось змусить їх залишитись?
Їсти, їсти, о, їсти, їсти. Ой. А-ха-ха, їжа!
А, ні, не чіпай їх.
Віддай їх, або я тебе...
Ні, це пастка.
Ха-ха-ха! Залиш собі, тут ще багато. Так, прощавай, маленький смаколику.
Стій! Зачекай хвилинку.
Да? Ха-ха-ха! Смакота! Тепер їжте швидше, нам треба поживитися.
О, справді апетитні.
Ова! Клянуся! Це найсмачніша їжа в моєму житті. М.
Сюди, хоробрий мореплавцю, проведи день зі своєю коханою.
Що вона тут робить?
Вже йду, кохана.
Що він таке каже? Я думав, він із нею просто фліртував.
О, як на мене, це не флірт.
Сюди, хоробрий мореплавцю. Проведи день зі своєю коханою.
Синдбаде, Синдбаде, повернися! Він не слухає. Це обман.
А тепер спи.
О, так, кохана.
Уті-путі.
О, ні!
Я ж казав йому не їсти нічого. Голосно і чітко. Добре, що хоч ви проявили терпіння. Отакої. Ти теж мене взагалі не слухав.
Сюди, мій принце, розділи трон зі своєю коханою.
Ні, Каріме, стій! Це пастка. Не слухай її. Сюди, мій принце, розділи трон зі своєю коханою.
Я йду, моя люба.
Я так не думаю. Спи.
Що ти з ними зробила?
О, не хвилюйся, вони відпочивають. Усе буде добре, коли вони прокинуться.
Халілю, швидко! Нарви листя з дерева.
Хлопчики, вам зручно? Моя любов, сюди! Я так довго чекав, щоб обійняти тебе. Моя любов, сюди! Моя любов, сюди! Я так довго чекав, щоб обійняти тебе.
А тепер спи.
Гей, ти збрехала. Ми домовилися без магії.
О, ні-ні-ні-ні. Я відмовилася від магії, щоб сховати дерево. І я завжди говорю, якщо заклався, ти треба перемогти. Ти, Джин, мав би це знати. Тепер згинь.
Гей! Гей!
<laughs> Па-па!
Вийшло.
<laughs> Немов чари.
Синдбаде, розплющ очі.
М?
Каріме, прокинься.
О, мені снився дім, і ти була там, і...
І?
О, о, решту я забув. Усе наче в тумані, але сон хороший.
Хм.
Що? Це все був сон? Ох, ну чому?
Майже полудень. Швидше біжімо.
Стань зеброю. Що? Ні, зеброю. Я сказала фрукти?
Спробуй щось ем, ем, легше. Може, чашку, а?
Я не хочу чашку, я хочу зебру. Ні, ні.
Е,
Я дочка могутньої чародійки Азіфи Файсахи. Роби те, що я кажу. Ану, покваптеся. Це краща партія.
хм, а що це?
О, це зілля мені залишила мати. На жаль, пляшечка пуста.
Не повністю. Крапля лишилася.
О, що? Дай сюди!
О! О, що, що це таке? Ова, а, а, милостиві духи.
Це воно. Дерево життя.
Дерево життя.
Ми встигнемо піднятися.
Я думаю, точно ні. О, ви вже так близько, але ви ніяк не підніметесь на вершину за ті кілька секунд, що вам лишились. <laughs> Я виграла! <laughs> Я виграла парі!
О, вона права, надто високо.
О,
Оближте вище ніс. Особисто я дуже щаслива. Тепер ви всі назавжди залишитесь зі мною. <laughs> Правда, весело? <laughs>
А, у нас майже вийшло.
стривайте-но, в нас вийшло. Ми не мали дійти до дерева. Мова йшла про те, щоб його знайти. І ми знайшли.
Ну, я... Ну, ну я не зовсім це...
<laughs> Так, все так, це твої слова. Ти ще сказала, цитую, якщо заклався ти, треба перемогти.
Ну, ну, добре, ви виграли.
Ха-ха! Ура!
О, нам вдалося!
<laughs> Вдалося.
Муа!
<laughs> Безумовно.
М.
Спір виграти змогли, ми дерево знайшли. Рам-там-там, тілім там-там, таралам тарім та-там.
<laughs> Може, ти мене опустиш на землю?
О, е, м, вибач.
Звільни нас.
Ого!
Звільни нас, щоб ми служили тобі.
А, вони, вони жахливі. А, а,
Замовкни! Хто ви?
Звільни нас, Азіфо Файсахо.
а, Азіфа?
Цить!
Ти присяглася звільнити нас, Азіфо Файсахо. Звільни нас із дерева життя.
Дерево життя?
Я чула, замовкни! А як вас звільнити, скажіть.
Знищ дерево, і демони всієї землі вивільняться, щоб служити тобі, о могутня Азіфо Файсахо.
Де це дерево життя і як його знайти?
Ми не знаємо, де воно. Нам тут дуже темно. Тільки ти можеш нас звільнити. Поспішай, поспішай, звільни нас.
Швидше, швидше, ще краплю.
Вона, вона порожня.
Ну, я хоча б знаю, що робити. Треба звільнити демонів і закінчити справу моєї матері. Треба знайти це дерево раніше за них.
Ви, хоробрі герої, напевно, залізете на цю крихітну скелю. Правда, вас може здути вітром, або ви помрете від холоду.
Що?
Ну, шлях на гору такий довгий. Я бачила, як зазнавали невдачі кращі за вас. <laughs> Люблю, як вони замерзають. І падають. А, бум! <laughs> Така розвага. <laughs>
Ха, за виграшки.
Як пирога з'їсти.
Нащо було згадувати про пиріг?
Вибач. Уперед, дерево життя чекає на нас.
Ми могли йти тільки вгору, але відьма з острова Уака збиралася нам завадити. Так само, як і відьма з золотого міста Дуньязада. Та це вже інша історія на інший день.